Доброго дня, шановні. Мене добре чути?
Так, добре чути.
Мгм. Так, ну я хочу до вас привітатися. Зараз я поширю презентацію. Хочу з вами познайомитись. Мене звати Пономарьов Олександр Миколайович. Я є гарантом освітньої програми «Відновлювані джерела енергії та енергоефективні технології» за спеціальністю 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Наш факультет, він має дуже давню історію і <clears throat> на нашій кафедрі, кафедрі двигунобудування, вперше в Україні ще в 97-му році було розпочато підготовку фахівців за спеціальністю нетрадиційні джерела енергії. Тобто, ну, тоді була така назва, значить, ця спеціальність, вона була, ну, з тих пір дуже багато змінилася. Значить, була така галузь знань енергетика, потім наше Міністерство освіти і міністерство, які там опікуються безпосередньо промисловими процесами в державі. Декілька разів у нас були зміни всілякі, і в 2009 році з'явилася галузь знань електротехніка та електромеханіка. Потім в 2017 році з'явилася оця спеціальність 141, і в цьому році вже обговорюють новий перелік спеціальностей. В цьому році, може, це і приймуть, але, скажімо так, в умовах вступу це вже буде обговорюватись наступного року, з 25-го. Саме, що я хотів сказати, що ми дуже багато, ну, наш факультет, він займався безпосередньо всілякими навколо ракетними технологіями, космічними технологіями, і саме ця спеціальність у нас, нетрадиційні джерела енергії, вона з'явилася, можна сказати, як результат конверсії, тобто використання багаторічного досвіду у галузі теплових процесів, енергетичних процесів, космічних енергетичних установок стало підґрунтям для відкриття нової в ті роки спеціальності. Тобто ми з'явилися навіть раніше, ніж, припустимо, Інститут відновлювальної енергетики. Тобто наш тодішній ректор, він дивився в майбутнє, і ми, скажімо так, є в цій галузі піонерами. Значить, особливості – це підготовка фахівців, здатних розв'язувати складні спеціалізовані задачі в галузі електроенергетики, електротехніки та електромеханіки, а також здатних проєктувати та впроваджувати енергетичні установки з використанням нетрадиційних та відновлюваних джерел енергії.
Тобто під цим ми підрозуміваємо це відновлені джерела, це найперше це енергія сонця. Тобто сонце у нас є таким головним джерелом енергії, ну а вже від нього вже йде і вітер, і геотермальна енергія, і таке інше. Значить, ми впроваджуємо навчання на здобуття першого рівня вищої освіти бакалавр за спеціальністю 141 для випускників шкіл, це звичайна програма 4 роки, ну, можна 3 роки 10 місяців, та якраз таких здобувачів, як ви. Це фаховий молодший бакалавр, раніше молодший спеціаліст, 2 роки і 10 місяців за освітньою програмою «Відновлювані джерела енергії та енергоефективні технології». Також є можливість після отримання бакалаврського ступеню можна продовжувати навчання на здобуття рівня магістра за освітньою програмою «Нетрадиційні та відновлювані джерела енергії». Випускники фізико-технічного факультету зарекомендували себе як дуже висококваліфіковані фахівці в різних галузях промисловості, серед яких були і є керівники державних та приватних підприємств, конструкторських бюро, науковці та навіть один з президентів України. Це якраз Леонід Данилович Кучма, якщо знаєте, це випускник нашої кафедри. Класична технічна освіта, яку надає фізико-технічний факультет, це основна перевага, що формує широкий спектр компетентностей, необхідних сучасному інженеру, інженеру широкого профілю, завдяки поєднанню класичної теоретичної підготовки та практичних сучасних інноваційних технологій, навчанням завдяки співробітництву з науковими та промисловими установами. Існує думка, що головне – це отримати саме професійну освіту, яку ви вже зараз будете мати через там 2-3 місяці. Але спілкуючись, я спілкуюсь регулярно з різноманітними нашими так званими стейкхолдерами, роботодавцями, то <clears throat> все ж таки роботодавець цінує освіту хоча б на рівні бакалавра. Ізюмінка чи якась родзинка, як то кажуть, нашої освітньої програми, ми сконцентровані саме на дослідженнях різноманітних процесів у відновлювальних джерелах. Тобто, ось бачите, за моєю спиною ось у нас є і сонячна панель, я думаю, що ви таке бачили, ось і геліоколектор. Тут у нас така невеличка лабораторія, студенти приходять, займаються, вивчають вплив різноманітного випромінювання, що відбувається у різну погоду, у різну пору року. Ми можемо трошки це імітувати, і у нас є також і Дослідницька установа, Інститут матеріалознавства та енергоефективних технологій, на базі якого також можливо проведення різноманітних дослідів, лабораторних робіт та таке інше. Також у нас є інженірингова школа від громадського об'єднання «Ноосфера», яка дає можливість талановитій молоді реалізовувати свої власні розробки у вигляді перспективних проєктів та стартапів. Регулярно ми зі студентами приймаємо участь у різноманітних конкурсах, приймаємо участь у конференціях і практичних різноманітних заходах, проводять семінари, на яких можна ознайомитись з роботою обладнання сучасного, з перспективами і таке інше. Спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, вона є програмою, яку держава підтримує, тобто вона відноситься до програм, до спеціальності з особливої підтримки держави, тобто це трошки підвищена стипендія десь на 20%. Ну і також у нас є стипендіальні програми від мера міста, регулярно у нас отримують стипендії імені від фонду Україна, другого президента України. Щодо перспектив працевлаштування, тобто наш факультет, він дає саме якісну технічну класичну освіту. Тобто ви можете себе спробувати в абсолютно різних напрямах, галузях, в тому числі в галузі енергетики. Тобто наші випускники, вони працюють, можна сказати, де завгодно. Був такий досить, ну, коли, скажімо так, коли ця спеціальність була запроваджена, був дуже чудовий романтичний період, десь початок нульових років, коли наші випускники створювали, ну, тобто була, скажімо так, набагато краща ситуація, ніж зараз, і наші студенти створювали свої власні підприємства, розробляли енергетичні установки, впроваджували. Навіть ще досі декілька підприємств продовжують працювати в галузі теплоенергетики. Це також дуже цікава галузь, тобто вона також є складовою частиною оцієї, ну, чомусь вона попала в електричну інженерію, в 14-ту галузь, так що можна сказати, що вони дуже споріднені. Зараз в Україні, як ніколи, необхідні фахові енергетики, які мають якісну профільну освіту для відновлення, розробки та побудови нового енергетичного обладнання. Значить, де працюють наші випускники? Це І конструкторське бюро, і різноманітні промислові підприємства аерокосмічної галузі. У нас два випускника в цьому році, вони зараз працюють на КБ «Південне» над створенням нового супутнику, саме безпосередньо енергопостачання цього супутнику. Є також такі самі, які працюють в приватних корпораціях, вони в цьому році запустили свій супутник, і також у них є і плани на майбутнє, так що вони вже працюють над наступним. Ну, тут деякі з наших профільних підприємств: ДКБ «Південне», виробниче об'єднання «Південний механічний завод», ДТЕК, працюють багато наших випускників. Ну, хоча я скажу так, що ми не концентруємося, що наші здобувачі повинні бути електриками. Тобто ми намагаємося все ж таки готувати інженерів. Тобто, бо електриками ви вже, можна сказати, ви вже є. Тобто у вас вже ваш диплом, який ви отримаєте, він вже достатній для того, щоб працювати там монтером, там ще кимось і таке інше. Найвищі посадовці, вони заявляють необхідності відбудови та реконструкції енергетичної системи за новими принципами, за широким використанням нетрадиційних та відновлених джерел енергії. Окрім цього, важлива також екологічна складова. Ну, екологічна, не дуже хочеться про це зараз тут думати, але ми розуміємо, що якщо б не військовий стан, то ми б, звісно ж, казали, що про те, що відновлювальні джерела, вони є дуже-дуже екологічними. Тобто, как би, тому є така назва «зелена енергетика». Ну, у нас є в Україні є такий документ, як енергетична стратегія. От ви можете побачити, що тут якраз на перше місце винесено рівень кліматичної нейтральності, тобто, щоб енергетична генерація не впливала на екологічний стан, скорочення використання вугілля в енергетичному секторі, бо це дуже шкідливе викиди від вугілля. Ну, я ж кажу, що, на жаль, я навіть не знаю, як буде працювати вугільна галузь у нас, якщо не буде у нас теплової генерації. Оновлення та модернізація, підвищення ефективності використання ресурсів в енергетичному секторі. Це мається на увазі, щоб ми не тільки добре генерували, а щоб ми ще й якісно рахували, наскільки ефективно ми це все використовуємо. Інтеграція з ринками Європейського Союзу та ефективне функціонування внутрішніх ринків, забезпечення енергетичного сектора власними ресурсами з урахуванням економічної доцільності. Бачите, окремим рядком є розвиток альтернативних джерел енергії, нових продуктів та інноваційних рішень в енергетичному секторі. Тобто Те, що зараз людство вже винайшло, це зовсім не все. І може якраз у когось з вас народиться нова якась ідея, яка там може підніме якусь ефективність, а може ви винайдете принципово нове джерело енергії. Тобто, що на майбутнє ми тільки можемо полягатися. Ну і трошки щодо правил прийому цього року. Ну, правила прийому державні, вони були буквально там 2-3 тижні тому опубліковані. На жаль, в цьому році немає отої спрощеної форми, як в тому році, що можна було вступити за мотиваційним листом без здавання нмт чи зно, тобто, ну, це на контрактну основу. А так, тобто, умовно кажучи, зараз у вас є можливість вступати тільки за результатами нмт та зно. І ви можете вступати на обидві форми. Ви можете вступати або на пропозицію з вашим атестатом про середню освіту, або з вашим дипломом фахового молодшого бакалавра. Тобто можна йти і на скорочену форму, і на повну форму. Тобто це ваше бажання. Умовно кажучи, йти на перший курс вам немає сенсу, а є прямий сенс вступати на прискорену форму. І за 3 роки, 2 роки 10 місяців отримати ступінь бакалавра. Це в мене все. Дякую за увагу. Готовий відповідати на ваші питання.
А таке питання: а до вузу вступати можна за результатами нмт тільки цього року, чи попередніх років також можна? Там 23, 20.
Так, попередніх можна. 22-го, 23-го року можна.
Ну так. І, до речі, а який взагалі середній результат, ой, середній бал, з яким поступають на 141 спеціальність? Ну там в минулому році було.
Ну, в минулому році ми брали всіх, у кого більше 130 балів. Тобто базовий, тобто нам міністерство дозволило це робити з мінімальним обсягом.
А по мотиваційному листу теж можна поступати чи ні?
В цьому році, на жаль, поки що ні.
Угу, все зрозумів.
Тобто, ну, я не знаю, ви розумієте, там, скажімо так, опубліковані правила прийому, з ними можна ознайомитись на сайті Міносвіти. Але потім була опублікована там така незрозуміла трошки презентація, де було написано, що ці правила вони можуть змінюватися. Так що може ситуація зміниться.
Ну, скажіть, будь ласка, хто там може сказати свої думки? Які у вас плани на майбутнє? Є ж бажання вступати?
Звісно, є.
Є бажання, так? Да? Ну,
Я думаю, що вони, да, ще обдумають свої результати, вашу інформацію, яку ви сказали, і потім, можливо, ще одна зустріч з вами буде.
да, добре, я тоді на зв'язку, контакти мої є. Дуже дякую за увагу. Я сподіваюся, що ми вас вмовимо у нас учитися, бо я ж кажу, що дуже велике, ну, я розумію, часи дуже складні, але мені особисто чогось кажеться, що ця спеціальність, саме відновлювальні джерела і енергоефективні технології, вона буде дуже-дуже затребуваною протягом найближчого часу. У нас відбувається народження нового ринку електричної енергії, і там можуть досить суттєво можуть участвувати, приймати участь у цій навіть невеличка генерація. Тому я думаю, що вони будуть таких фахівців шукати. Так що запрошую, приходьте, будемо раді.